Знайомтесь, це брати Мішлен, засновники відомої шинної компанії. У тисяча дев'ятсотому році вони створили безкоштовний гід з мапами доріг, готелями і ресторанами. Вони планували змусити людей більше подорожувати, щоб люди стирали шини та купували нові. Проста, але геніальна маркетингова стратегія. І в них вийшло. Гід Мішлен швидко став хітом, а шини продавалися як гарячі пиріжки. Потім вони вигадали зірки. Одна – дуже гарний ресторан, дві – кухня, заради якої варто звернути з дороги. Три – кухня, заради якої варто поїхати в інше місто. До дві тисячі п'ятого року виробник шин перетворився на найвпливовішого ресторанного критика світу. Шефи накладали на себе руки, коли чули, що можуть втратити зірку. Наприклад, Бернар Луазо в дві тисячі третьому році. Гід настільки популярний, що в ресторанах бронь на рік уперед. Він став символом вищої кулінарної якості. Зірка – це слава, повна посадка зала і середній чек у три рази вищий. Але є один нюанс – там не смачно. Я був у такому ресторані і просто не розумію, як за триста євро тобі можуть подати пінку із морських водоростей на ложці із льоду. Але давайте чесно, сто двадцять років тому браття Мішлен вигадали геніальний маркетинговий хід. А якщо ти підприємець і не знаєш, як покращити свій маркетинг, я створив маркетплейс послуг, на якому бізнес може знаходити клієнтів за справедливою ціною. Посилання в шапці профілю. Реєструйся!